Gamescom закінчився, а розмови не вщухають по сей день. Ну, бо людям настільки сподобався трейлер, що... Хоча стоп. Я жартую, насправді люди були шоковані тим, що вони побачили в трейлері. А порівнявши з попереднім, так взагалі за голову схопились. Сідайте зручніше та поставте аномальний лайк та підписку, а ми починаємо. Під час Gamescom люди вже почали підозрювати щось, а коли показали трейлер, то спочатку були раді, але потім це змінилось на краще вже би не показували. Чому ж сталося так? Та тому, що в грі та трейлері мав місце даунгрейд, і він не маленький, якщо порівняти з попередніми трейлерами. Ну, це навіть видно неозброєним оком. Кожен раз передивлюючись промоматеріали, я ловив себе на думці, що кожен раз був присутній даунгрейд, і він був помалесенько накручувався. Кожен ролик мав якісь недоліки, і коли нам показали останнє відео, все стало на свої місця. Почну з самого першого промо. Згадайте, коли нам показали цю деталізацію, діалоги, неймовірну красу зони. Згадали? А тепер подивіться на це. Окей, добре. Ви скажете, несолідно показувати перший трейлер з якимось CGI. Але тепер давайте порівняємо з попереднім трейлером. Побачили? Ну і що тепер скажете? Як я вже сам сказав, даунгрейд видно неозброєним оком, що графічна складова зазнала неймовірної різанини. Невідомо, чому вони занизили графіку, чи то в налаштуваннях вони скрутили її, чи то дійсно вони показали сирий продукт. Але факт зниження якості графіки на обличчя. Все стало якимось більш мильним, більш ріжучим чи що. Останній трейлер, в свою чергу, такого не викликав. Звичайно, якщо на релізі буде доступний SDK, то це звичайно круто, і це виправлять все. Модороби. Але, велике але, люди купують гру, щоб насолодитися, а не піти потім до окуліста. На що ще хочеться звернути увагу, так це зброя. Її поводження, фізика, ну і все це в цих рамках. Зброя в руках взагалі не відчувається. Я маю на увазі, що вона дерев'яна, від слова зовсім. Тупо дошка чи палиця, яку в дитинстві ти знайшов на вулиці і бігаєш кропиву пиздиш. Але ми зараз не про палицю. Ну, тобто про зброю, вона стріляє, наче пластиковими кулями, якщо чесно. А віддача бажає залишати краще. Але більш за все мене лякає дим. Я нічого не боюсь, але цей дим.
I fear no man, but that thing.
It scares me.
Від трьох пострілів таке відчуття, наче почалась пожежа, і потрібно негайно гасити, шукати пожежників або вогнегасник. Він насправді дим є в зброї, але не так багато і в основному присутнє нагрівання ствола, що потім викликає марево навколо нього. Не хочу хвалити, але навіть той же самий Ганслінгер виглядає набагато краще. Так само хочеться і сказати щось про штучний інтелект, але багато не скажу, так як його показу майже не було. А те, що нам показали, сильно хвалити не буду, так як і критикувати, хоча, я думаю, ви мою думку вже здогадуєтесь. Ще повинен трохи згадати про мутантів. Я, звичайно, розумію, що вони повинні бути страшними, але це більше смішить, ніж якось лякає.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
А от Bloodsuckers, тобто кровосіся маю на увазі, вийшов доволі непоганим і більш-менш страшним та крінжовим, що, само собою, знову ж таки добре. Повертаючись до попереднього трейлера, можу сказати, що нам показали все більш деталізовано та красиво, то гарно. Майже кожен камінчик можна було розглядіти. Ті ж перестрілки виглядали більш яскраво, аніж в останньому. Зброя мала якусь вагу та віддачу, і не було цього йобнутого диму зі ствола. Можу сказати те, що ми бачили в попередньому трейлері, виглядає набагато краще, ніж те, що нам показали в останньому. Підводячи підсумок, я хочу сказати, якщо те, що нам показали, дійсно вийшло б в світ, то гра була досить сильно розкритикована, якщо б не розбомблена. Та, якщо чесно, те, що її перенесли на перший квартал 24-го року, не вселяє мені довіри до того, що вони зможуть виправити всі ті косяки, які я і ви побачили. Щось мені здається, що історія з Довгобудом повторюватиметься, і це трохи мене хвилює. У всякому випадку, нехай вони все-таки переносять її та допилюють. Бо те, що показали, це або спеціально зроблено і скручена графіка і все інше, або дійсно гра така і є. Звичайно, багато хто заперечить, що тоді залізо просто не витримає. Але зараз я розповідав про технічну складову, тому нехай краще доопрацьовують гру. А тепер традиційно. Не забуваємо підписуватись на канал, поставити лайки і донатьте на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», United 24 і інші волонтерські фонди. Не забувайте, противник у нас сильний і ми його маємо перемогти. Слава Україні!